У ті дні приходить Іоанн Хреститель і проповідує у пустелі іудейській, промовляючи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне! Бо він той, про кого сказав пророк Ісая, голос волаючого в пустелі, приготуйте путь Господові, прямими зробіть стежки йому. Сам же Іоанн мав одяг свій із верблюжої шерсті та шкіряний пояс навколо стегон своїх, а їжею його були акриди і дикий мед. Виходили тоді до нього Єрусалим і вся Іудея і вся околиця Іордану, і хрестилися від нього в Іордані, сповідуючи свої гріхи. І побачивши, що багато фарисеїв і садукеїв ідуть до нього хреститися, він сказав їм: «Породження єхидне! Хто попередив вас утікати від майбутнього гніву? Отже, сотворіть плід, достойний покаяння, і не думайте говорити в собі: Отець у нас Авраам. Бо говорю вам, що Бог може із цього каміння піднести дітей Авраамові. Уже й сокира при корені дерев лежить. Тому всяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Хоча я хрещу вас у воді в покаяння, але той, хто йде за мною, сильніший за мене, якому я недостойний піднести взуття. Він хреститиме вас у Дусі Святому й вогні. Лопата його в руці його, і він очистить тік свій і збере пшеницю свою в житницю, а полову спалить вогнем невгасимим.